Прихили, Господи, вухо Твоє, і вислухай мене, бо я нужденний і вбогий. Збережи душу мою, бо я благочестивий, спаси, Боже, раба свого, який на Тебе уповає. Помилуй мене, Господи, бо я до Тебе взиваю повсякчас. Звесели душу раба Твого, бо до Тебе, Господи, підношу душу мою. Бо Ти, Господи, благий і милостивий, і многомилостивий до всіх, хто призиває Тебе. Почуй, Господи, молитву мою, і уважай на голос моління мого. У день скорботи моєї взиваю до Тебе, бо Ти вислухаєш мене. Немає між богами, Господи, подібного до Тебе, і нічого немає, що подібне до діл Твоїх. Усі народи, які Ти створив, прийдуть і поклоняться перед лицем Твоїм, Господи, і прославлять ім'я Твоє. Бо Ти великий і твориш чудеса, Ти один є Бог. Настав мене, Господи, на путь Твою, і буду ходити в істині Твоїй, заєднай серце моє в страху імені Твого. Прославлятиму Тебе, Господи, Боже мій, усім серцем моїм, і славитиму ім'я Твоє повіки. Бо велика милість Твоя до мене, і Ти визволив душу мою від аду найглибшого. Боже, горді повстали на мене, і зібрання сильних шукають душу мою, і не поставили Тебе перед собою. А Ти, Господи, Боже щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий та істинний. Поглянь на мене і помилуй мене, дай силу Твою рабові Твоєму, і спаси сина раби Твоєї. Зроби зі мною знамення на добро, щоб побачили ненависники мої і посоромилися, бо Ти, Господи, допоміг мені і втішив мене. Псалом вісімдесят п'ятий – це пісня смирення і довіри. У ній звучить голос людини, яка стоїть перед Богом не з гордістю, а з відкритим серцем. Це молитва не про земні успіхи, не про славу, а про повернення Божої доброти, про відновлення зв'язку між Творцем і створінням. Це не просто прохання про допомогу, а свідомий акт покаяння і віри. Коли псалмоспівець каже «Прихили, Господи, вухо Твоє», він визнає власну слабкість і водночас показує, що Бог близький до того, хто в смиренні звертається до нього. Людська природа тендітна, але саме в усвідомленні своєї вбогості народжується сила. Бо лише порожнє серце може бути наповнене благодаттю. У світі, який постійно вимагає швидкості, доказів, перемог, ця молитва звучить як тиха пауза. У ній людина перестає боротися і просто дозволяє Богові діяти. Вона не шукає справедливості людської, а очікує милості небесної.
Слова «Ти, Господи, благий і милостивий» є основою цього псалма. Вони відкривають природу Бога, який не карає заради помсти, а виправляє заради спасіння. Божа доброта – це не емоція, а стан його вічної любові. У Біблії багато прикладів, коли милість Божа переважає гнів. Пророк Йона намагався втекти від волі Господньої, але навіть його непослух не зруйнував Божої доброти. Бог дав йому другий шанс. Так само Давид, який упав у гріх, знову був піднятий, бо каяття відкрило дорогу до прощення. Божа доброта – це ріка, яка не висихає. Вона не залежить від нашої досконалості, бо не ми її джерело. Вона існує, бо таким є Бог, добрий у своїй сутності. І коли людина звертається до нього, вона не пробуджує милість, вона лише дозволяє їй торкнутися свого серця. Псалмоспівець каже: «Звесели душу раба твого». Це прохання не про тимчасову розвагу чи полегшення, а про відновлення внутрішнього миру. Радість, про яку він говорить, не має нічого спільного з поверхневим щастям. Це спокій, що приходить, коли серце знову відчуває присутність Бога. У книзі Ісаї є слова, що ті, хто надіється на Господа, оновлять силу свою, піднімуть крила, як орли. Саме така сила звучить у цьому псальмі. Радість народжується не тоді, коли все добре, а тоді, коли віра стає сильнішою за страх. У кожного бувають моменти, коли здається, що Бог далеко, коли молитва не приносить відповіді. Але псалом навчає, у таких хвилинах треба не мовчати, а кликати. Бо кожен, хто просить, знаходить. І кожне серце, яке благає, отримає мир. Псалмоспівець молиться: «Настав мене на путь твою, і буду ходити в істині твоїй». Ці слова – визнання того, що без Божого керівництва людина втрачає напрям. Істина у Святому Письмі – це не просто знання, це життя згідно з Божою волею. У Євангелії Христос каже, що Він є дорогою, істиною і життям. Це означає, що шлях правди – це не набір правил, а стосунок з живим Богом. Коли людина йде цією дорогою, вона вже не боїться втрат, бо знає, що навіть через труднощі її веде Творець. Істина не завжди легка, але вона завжди звільняє. Людина, яка живе в ній, не потребує доказів, її серце вже має мир. У цьому полягає глибокий сенс молитви цього псалма – не просто зрозуміти волю Божу, а навчитися ходити нею.
Одна з найглибших фраз псалма – «Заєднай серце моє в страху імені Твого». Це прохання про внутрішню цілісність. Людина часто розділена, одне хоче серце, інше – розум, а ще інше – тіло. Але справжня віра починається там, де всі частини людини заєднуються в любові до Бога. Біблійний страх – це не жах перед покаранням, а благоговіння. Це глибока повага до величі Бога, яка не пригнічує, а наповнює. Такий страх не руйнує, а утверджує. Він робить людину мудрою, бо навчає бачити своє місце перед вічністю. Коли серце єдине, молитва стає живою. Тоді навіть у бурю воно не розпадається, бо його тримає любов Божа. І саме це є метою псалма – відновити гармонію між людиною і Творцем. Псалмоспівець дякує Богові за те, що той визволив його душу від глибини аду. Це нагадування про те, що милість Божа завжди перемагає осуд. Людина може впасти дуже низько, але Божа рука простягається глибше, ніж будь-яка прірва. Історія спасіння – це історія постійного повернення. Бог завжди шукає людину, навіть коли вона відвертається. У книзі пророка Осії сказано, що Господь вабить серце людське і говорить до нього ніжно. Саме так і в цьому псальмі Бог не засуджує, а відновлює. Милість не лише прощає, а й відроджує. Вона не стирає минуле, а перетворює його на свідчення. Людина, яка пережила милість, уже не та сама. Вона стає свідком добра, що сильніше за гріх. Почуй, Господи, молитву мою, ці слова повторюються як рефрен. Вони вказують на головну істину – Бог не мовчить. Він чує навіть ті молитви, що не вимовлені вголос. Він бачить навіть ті сльози, що не впали. У книзі псальмів Бог постає не як далекий володар, а як отець, який схиляється до дитини. Його слухання – це прояв любові. Він не завжди відповідає так, як очікує людина, але завжди діє на благо. Коли серце звертається до нього, воно вже не самотнє. Бо навіть якщо відповідь ще не прийшла, присутність уже є, і в цій присутності народжується мир, який перевищує розуміння. Псалмоспівець згадує ворогів, які повстали на нього. Але він не просить про помсту, він просить про милість. Це важливий момент, справжня віра не шукає перемоги над іншими, вона шукає перемоги над собою.
Гордість руйнує людину зсередини, навіть якщо зовні вона виглядає сильною. Смирення ж, навпаки, здається слабкістю, але саме воно відкриває шлях до Божої сили. Бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Псалмоспівець не виправдовує себе перед Богом, а просто визнає свою залежність. І в цьому полягає справжня свобода – не намагатися контролювати все, а довірити все тим, хто створив небо і землю. Псалом завершується словами про знамення на добро. Це символ того, що Божа дія видима не лише для душі, а й для світу. Коли Бог діє, навіть вороги бачать, що милість сильніша за злобу. Людина, яка довіряє Богу, випромінює спокій. І цей спокій – найкраще свідчення віри. У книзі пророка Ісаї сказано, що ті, хто покладається на Господа, матимуть мир, як ріку. Саме про це свідчить псалмоспівець, про мир, який приходить після боротьби, про надію, що відновлює серце. Божа доброта не лише прощає, а й зцілює. Вона робить людину здатною знову любити, знову вірити, знову йти вперед. Псалом вісімдесят п'ятий – це свідчення про Бога, який ніколи не втомлюється любити. Людина може оступитися, впасти, втратити віру, але Господь завжди залишається тим самим, добрим, милосердним, терплячим і справедливим. У цій молитві звучить запрошення до кожного – повернутися, відновитися, знову відчути тепло Божої присутності. Бо його доброта – це не спогад минулого, а живе джерело, яке тече сьогодні. Той, хто промовляє цей псалом із щирим серцем, уже не той самий. Бо через слова каяття і прохання про милість він зустрічає Бога, який не відвертається. І тоді навіть серед скорботи серце співає, бо знає, Бог не забув. Його доброта вічна.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.